Цей день настав. Я йду в бібліотеку, бо я вже дочитала нарешті «Двір срібного полум'я» і йду обирати собі нові книжечки. Читала я цю книгу аж 10 днів. Загалом мені книга сподобалась, але трішечки забагато вони вияснювали свої відносини, дуже було багато сцен 18+, а все цікаве, все вмістили в останніх 100 сторінок. Звичайно, в першу чергу я пішла обирати свої улюблені детективи та трилери, але їх всі розібрали, і я просто нічого не знайшла на полиці. Тому пішла дивитися в ряди, що взагалі є, чи то з фентезі, чи то з інших жанрів, чи то просто щось з новинок і популярних книг в буктоці. І на всі книги, які я покажу, обов'язково пишіть мені відгуки, якщо ви їх читали. До речі, знайшла детектив про Гаррі Квеберта, але я його вже прочитала. Так як минула книжка була товстунцем, там було аж 900 сторінок, тому мені хотілося щось взяти тонке і не з фентезі, відпочити трошки від цього жанру. Дуже довго я ходила рядами, просто не могла обрати, що я хочу взяти. Це був найскладніший вибір за всі мої походи в бібліотеки. Але все-таки обрала три книги. Чекайте розпаковку в наступному відео.